Всім привіт, сьогодні я з другом граю союзники. Стендап 2. Пуш, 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 пушик. Ой, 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 я ослепа, ослепа. Він фул, він фул, він фул, він фул, фул, фул. Хорош.
А що я там?
Казав, що він фул.
Біла.
Виходь ти, виходь ти.
Нема хп. Оп.
Ти граш чекнеш, де він?
О, тут.
Я його пускаю. О!
Течка.
Хорош! Ти Та, це клановці. Скільки не один грають?
Ну, 100 і 3.
Іван. Вон. А так, що я калаш беру, калаш беру.
Ми ще будемо пушити.
Ну, давай, давай. Давай один гад пушимо і все. Все, останній раунд запушимо. Та, закрий, закрий, закрий. Да. Виходь, виходь, помагай, помагай, помагай. Тигр.
Кіночки.
Та ні, 300 година.
Легко бити.
Чекай, давай виходь, виходь. Я виходжу, я виходжу, я виходжу.
Нема.
Баба! Єбать він софт. Єма він софт.
Нема хп.
Він мені хетку сходу дав. Пуш, пуш, пофіг. Ослепо, кинь, не пуш. Він буде фул, він фул буде. Я це подивився є.
Він вже
Його виробив. Ну, інтернет виробив.
А може він вже поняв, що він вже не виграє. І такий, і так зробив.
Не смішно. Ходиш, він що не пушимо. Та кинь бомбу, кинь бомбу.
А просто пушим.
Ок. Пушу, пушу, за цю бомбу лож.
Слапа. Піднизу. На тут.
Тегер. Бомба, бомба, бомба.
Так, кудись. Бомба. Че, прикривай.
Прикривай, прикривай. Прикрив.
Ага. А ні.
Іба я попасти не міг.
У нього було
Ой-ой, я зараз газ поставлю. Я зараз.
44 хп не було.
Я попасти не міг. Я зараз цей пущі газу дам.
Яку?
Оці во.
Вона і пушить.
Ну так. Ну я зараз по два патрони виходить. Хоп, хоп, оп. І тут зразу чотири.
Крок, крок.
Я стріляю. Тебе? А, це стріляв. Там 100%. Нема, нема.
Запригай.
Обхід!
Запригай.
Тихо, тут я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Ні?
Я тут пригав.
Ти то що? Можна балкон?
Походу.
Або на то, він, певно, на той заліз.
На балкон.
Ні, на балкон нема. На то, як, там де ті. Давай, є граната.
Та, а куди куди?
О, туди. Туди скажу. На, бля.
Що під низом походу. Не серце.
Під низом. Хорош.
Я не поняв, я тако подивився, його не було.
Я дивлюся, я йому дві тичку ти побачив.
Ну, ця пушка це проти неї дуже тяжко. Напевно, донатори жорсткі. 4-0?
Угу.
Я думав, ми 8-0 програємо.
Походу, походу.
Може, ще раз туди кинемо? Два раз.
Чекай, чекай, чекай.
Чекай, ослепа.
Чекай.
Яке слепа?
Добре. Ну,
Бобо, знаєш де?
Понял, ну, там.
Я лол, я лол.
Це? Чек.
Та бля, ну я був лол. Я лол був. Та, ні, ні, бачу, де він. Не бом, не став, не став, не став. Давай, давай. Та я казав тобі перше не став, а ти береш і ставиш.
Ай. Боже, нічого.
А кажу, не став.
Треба мені присісти, я типу Я стоячи стояв, треба було.
Я те став. І що було в тебе світ? Та так патронів не було. І ти перезарядитися не міг.
Вибирати сильно йшла.
Ти не перезарядився, та патронів мало було.
Не було нормально.
Угу.
До кіла хватить.
17 патронів скільки.
Хватить до кіла.
Угу, ти ще б попав би.
У мене просто, як я стоячи, в мене типу вибирати сильно було. Я не можу.
Ну так. Ні, вже бачу на наш. Беру нож саджу.
Бачу.
Там, там. Бачу, бачу. Бив. Хатку збив.
Воно щось б. Щось Б пусть. Він готував. Що ти бив? Ти мене ніс. Він був не під низом походу.
Йой!
Я бачу, ти йому хаєшку получив.
Я це тако роблю і таку пушу.
Ну, дуже мало. Я зачекаю. Ну, дуже мало.
35?
Ну, ніж 35 тисяч хаєшки. Так.
Ну, я з не попав. Ще яка пушка чи?
Ти попав. Я дивилася, ти хаєшку підняв.
Хоча б ще взяв. Я ці пушки дуже крутий. Нам 4.
Ну, я беру калаш снайперку. Ну, це не моя любима калаш снайперка.
Я чуєш, він, певно, в таракана голову відрізав і собі причепив, диви. Голову таракана. <laughs> На ніби.
Тут менше. Низом?
Під низом, під низом!
Нема.
Залізає!
Чи я прям?
Тут вроді.
Під низом походу.
Під низом вроді.
Ну, аж спригни. А, ні, бачу. Ай, спіксив.
Ніхера собі.
Ну там більше ти не збереш. Бачиш? Так?
Та криса тупа! Тупо в крису йде!
Бо що з тобою?
Тупий, блядь. Тільки мій добивати, коли я її вбив.
Зараз не буде пушити. Зараз просто на А стоїмо, йдемо пішки.
А тут я взад буду. Звідси будеш йти.
Я не знаю. Де там?
Вроді мене.
Мене, мене. Двоє, двоє.
Ти одно за скільки хп? Ноль?
Ноль. Я одного бив. Злів, злів, знаєте? Сходи, сходи.
Я що його забрав.
Що ти?
Хінет лучший. Не хінет бомбандіра крокодил робив.
Та просто, знаєш, я запрыгнув. Чекайте, я буду давай. Біжу, нож біжу. Що там?
Ні!
Мене?
Мене! Нафіга ти йшов? На мене нож!
Та боже. Йому тіло де. Та-та.
Це ми виграли 100%.
То.
Ну, така, 100%, 6-3.
Не можу компенсити.
Не.
Це не буду пушити. Просто тут.
Дай 500!
Де? Окей.
Так.
А вони
Стой! Давай то 500 зробимо, як я казав. Як я берсер показував. Давай.
Ти не запригнеш.
Сядь, сядь. Давай. Бах роби. Ай, коротше.
Ні, давай.
Я мій бах робити чи що?
Щас я. Справа біжить. Мене.
Ай, три Петропі!
Там хатку Йому хатку дав, нього 30 хп був.
Маю його з прыжка вбив. І калаш вкрав. А це ж це не мій. Або мафан. Ну, на.
Твій похоже.
Та це як мене, тільки мене інакше не таке і не так.
Вони завжди йдуть такого. Отут ховаємось.
Я тут стой, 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 стой на місці!
Отут.
Нема, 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 флізу даю.
Походу така.
А може три Петропі прийшов там? Пуш, пуш!
Дякую.
Єма, мене було той. Як? То, як вона? Мене!
Боже.
Димовуха за той. Димуха за голду.
Димовуха була шанки. Раз.
У нього 90 хп.
А, ти йому зніс до
5 хп.
нього?
Я хочу пізніше.
А як я його не вбив? Йому хатку дав. А мають, казали, що мають револьвер додати, як їде. Ні, трошки інакше.
Де?
Стендові.
Того є. КС теж є.
Ревик.
Та, двоє, двоє.
Ніхера! Двоє там, двоє там, двоє, я воно мого. А, ти його бив. Давай, давай. Не йде, не йде, він піксель! Та-та-та-та-та.
А, бачу, бачу.
Там, де рози. Квіти.
Я не бачу. Просто
Та, тікай, тікай. Остановіть. Та йде. Не виходь, йде, виходь на нього. Та й на нього. Ну, що ти робиш? О, нарешті.
Але ні.
Бачиш, возьми, возьми той, возьми димовуху, димовуху, димовуху возьми. Всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на канал.